П'ять років я пройшов з президентом України у єдиній команді. З великою повагою ставлюся до нього і е, ставився, і буду ставитися. Дякую президентові України за його громадянську позицію, бачення європейського розвитку країни. Вважаю, що він став заручником сьогоднішньої роботи власного оточення. До першого туру виборів президента я зробив все для нього, як для кандидата у президенти України. Раніше я попереджав главу секретаріату президента України Ульянченко Віру Іванівну, що за будь-яких обставин не буду підтримувати кандидата у президенти України Януковича Віктора Федоровича. Вважаю таку позицію чесною по відношенню до своєї совісті, світогляду і, головне, по відношенню до громадян нашої країни. Останні два тижні я підкреслював роль президента України у майбутній історії України і заявляв, що піду у відставку разом з ним. Якщо було необхідно, достатньо було просто сказати мені: напиши заяву, і я виконав би волю президента України. Жодної розмови з керівництвом секретаріату не відбувалося. Прикро дізнаватись про звільнення з інтернету, тим більше через час після відвідування області кандидатом Януковичем. Не вірю у можливість нової співпраці президента України з партією регіонів. Закликаю не робити таких кроків. Приклади підписання універсалів і інших документів, а також спільна робота у дві тисячі сьомому року, коли Янукович був прем'єр-міністром України, показала, чим все закінчується. Фактично, тоді чудо врятувало від політичного краху Інститут президентства України та країна в цілому. Не підтримую лозунгу «Згорів сарай, гори і хата». Протестую проти звільнення з подачі партії регіонів із формулюванням за неналежне виконання своїх обов'язків. Також вважаю дивним здивування, дивним звинувачення депутатів від партії регіонів у застосуванні адміністративного ресурсу перед другим туром виборів президента України, у тому числі у вигляді того, що не чистяться дороги від снігу, що може призвести до зриву голосування сьомого лютого. Сьогодні влада в регіоні фактично принадлежить партії регіонів України, кожне місто, кожен район контролюється ними, тому почистити дороги можна при бажанні навіть без моєї волі. За це рішення проголосувало п'ятдесят три депутати з сімдесяти двох присутніх у залі. Рішення приймалось юридично нелегітимно, з голосу, без включення у порядок денний і без належного в таких випадках звіту голови обласної адміністрації. По суті, відбулася політична розправа. сімнадцятого вересня відбувся мій звіт перед депутатами обласної ради, який був позитивно схвалений і затверджений. Це фактично минуло кілька місяців після цього звіту, і вже всі результати роботи виявилися Неналежними. За всіма показниками область займає перші місця в Україні і в рейтингах регіонів України. Область стабільно забезпечує виконання наповнення державних і місцевих бюджетів. Не дивлячись на фінансову кризу, область виступає головним бюджетним донором країни. За дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки до бюджету країни область перерахувала тридцять сім мільярдів гривень. Покажіть мені, хто в Україні, який регіон перераховує більше до бюджету країни. Область стабільно перевиконує також план надходжень до Пенсійного фонду України. Тільки за дві тисячі дев'ятий рік до Пенсійного фонду область перерахувала дев'ять мільярдів гривень коштів своїх громадян області. Тільки видатки на охорону здоров'я і освіту області складають більше п'яти мільярдів гривень. І вони були повністю профінансовані в цьому році без жодної затримки. Стабільно виплачується заробітна плата і пенсії в бюджетній сфері. Нема жодної затримки станом на сьогоднішній день. Ми єдині в Україні провели будівництво, капітальний ремонт двадцяти одної лікарні за цей період. Провели заміну майже п'ятдесяти тисяч вікон у школах, дитячих будинках і інтернатах. Поміняли сто дев'яносто одну котельню і зекономили майже сорок відсотків газу по підсумках тільки цього року. Будучи міністром транспорту і зв'язку України, я виконав доручення президента України і провів будівництво автобану Дніпропетровськ-Харків. По суті, закінчив його, будучи тут главою обласної адміністрації. Розпочав реконструкцію доріг Київ-Ковель, Київ-Чоп, Київ-Кіпки-Бачевськ на Росію, це по суті на Батурин, і Київ-Харків. Область стабільно забезпечена теплом та газом. Під час кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року ми забезпечили роботу теплопостачальних і промислових підприємств у реверсному режимі постачання газу. Жодний населений пункт не був відключений. Вважаю звільнення за два дні до виборів президента України виконанням політичного замовлення партії регіонів напередодні дня голосування. Я ж, я заважав чесною позицію про е, необхідність провести свободні демократичні вибори і без фальсифікацій. Розумію, що рейтинг їхнього кандидата не відповідає очікуванням і тому необхідно залякати мерів, глав районів і інших керівників області, а також бізнес і політичну еліту області, щоб можна було протиснути необхідні результати волевиявлення громадян. Не все вирішено сьогодні у виборах. І ми розуміємо, що шанси обох кандидатів однакові, тому е, методи приймаються будь-які, навіть грязні, але тільки для того, щоб досягнути необхідних для партії регіонів результатів. Прийняття нових змін до закону про вибори, тиск на ем ве ес, прокурорів, на суди, на губернаторів – це один спланований ряд подій. Але нормальних людей це не лякає. При такому підході можна перейти на радянський механізм передачі влади без права людей вільно і чесно обирати.
Я не змінюю світогляд і рахую, що п'ять років тому ми разом стояли, стали на європейський шлях розвитку країни і чітко орієнтувались на Євросоюз. Що сьогодні нас змушує повернутися на сто вісімдесят градусів? Головний експорт підприємств області відбувається в країни Євросоюзу і інші сучасні країни світу. Для чого ми маємо ставити під загрозу достаток людей нашого регіону? Хто буде продовжувати гуманітарні, історичні, духовні та соціальні проекти? Чим винні, винні ті люди, які, як і я, повірили у дві тисячі четвертому році в європейське майбутнє? Чому ми маємо під тиском відмовитись від свободного права вибору і від демократичних цінностей? При всій повазі до Донецька я не вважаю за необхідне подарувати зазначеній команді Дніпропетровськ і всю країну. Вважаю, що батьківщина генеральних секретарів і президентів спроможна самостійно і чесно обрати власного лідера країни. Концентрація фінансових і медійних ресурсів в одних руках призведе до повної політичної монополії однієї партії. Я бажаю залишити собі право майбутнього вільно обирати, в тому числі молодих політиків на кшталт Тігіпка, Яценюка, Гриценка тощо. В цій ситуації виходжу із прагматичного вибору серед двох кандидатів. Вважаю, Тимошенко забезпечить баланс влади, фінансових, медійних можливостей, політичних сил і залишить шанс для існування опозиції і появи нових політиків. Вибір Тимошенко залишає реальний шанс сформувати професійний уряд на чолі з Тігіпко. Вони разом будуть спроможні і готові провести непопулярні, але потрібні для країни реформи – податкову, пільг, міжбюджетних відносин, судову та іншу. Окреме питання лежить в моральній площині. Вважаю, що президент України має гідно представляти країну і бути людиною інтелектуальною, освіченою, грамотною, презентабельною і сприйнятною для світу біографією. Вважаю неприпустимою відмову Януковича від участі у теледебатах. В Європі це означає кінець кар'єри. Думаю, що якби не було світової фінансової кризи, то сьогодні не стояло б взагалі питання вибору. Але хто практично допомагав боротися з кризою уряду в цих умовах? Розумію, що Дніпропетровщина дає переломні голоси у підсумку виборів президента України. Як глава обласної адміністрації рахую, що область має право мати свого президента Тимошенко і, якщо пощастить, то і прем'єр-міністра Тігіпко. Історія показує, що і Радянський Союз, і сучасна Україна давали достойних керівників держави. Не вважаю за необхідне втрачати цей статус. Країні потрібні реформи і продовжувати шлях у Європу. Необхідно піднімати рівень соціального забезпечення населення до європейського. Від вибору дніпропетровців залежить, стане Дніпропетровщина, а з нею вся країна пригородом Донецька, або ні. Вважаю, що шістдесят п'ять відсотків громадян, які проголосували за інших, крім Януковича, кандидатів, мають право на вільний вибір свого майбутнього. Сьогодні у другому турі ми маємо двох кандидатів. Проти всіх такого кандидата немає.
Сьогодні йде вибір між Європейським Союзом і Радянським. Можливо, не кращий вибір, але поки що цей вибір є. Я продовжую з чистою совістю свій шлях в політиці і вірю в європейське майбутнє України. Дякую.